Євангелія Господа нашого Ісуса Христа від Йоанна. Розділ 1. Споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог. З Богом було воно споконвіку. Ним повстало все, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людей. І світло світить у темряві, і не обгорнула його темрява. Був чоловік, посланий Богом, ім'я йому Йоанн. Він прийшов свідком, свідчити про світло, щоб усі за нього увірували. Він не був світлом, був лише, щоб свідчити про світло. Справжнє то було світло те, що просвітлює кожну людину. Воно прийшло у цей світ, було у світі, і світ ним виник, і світ не впізнав його. Прийшло до своїх, а свої його не прийняли. Котрі ж прийняли його, тим дало право дітьми Божими стати, які в ім'я Його вірують, які не з крові, ані з тілесного бажання, ані з волі людської, лише від Бога народилися. І Слово стало тілом, і оселилося між нами, і ми славу Його бачили, славу єдинородного від Отця, благодаттю та істиною сповненого. Свідчить про нього Йоанн і проголошує, промовляючи: «Ось той, про кого я говорив. Той, що йде за мною, існував передо мною, був раніше за мене. Від його повноти прийняли всі ми благодать на благодать. Закон бо був даний від Мойсея, благодать же і істина прийшла через Ісуса Христа.
Ніхто і ніколи Бога не бачив. Єдинородний Син, що в Отцевому лоні, той об'явив. Ось Йоаннове свідчення, коли то юдеї були до нього послали з Єрусалиму євреїв та левітів спитати його: «Хто ти?» А він зізнався, не заперечив, зізнався: «Я не Христос». То вони спитали його: «Що ж ти, Ілля?» «Ні», мовив він. «Пророк ти?» «Ні», відказав він. Тоді вони йому кажуть: «То хто ж ти такий, щоб нам відповісти тим, які нас вислали? Що сам про себе кажеш?» Він промовив: «Я голос вопіющого в пустині. Вирівняйте путь Господню, як ото пророк Ісая сказав». Були ж посланці з фарисеїв. Отож спитали його, мовивши до нього: «Чого ж бо хрестиш, коли ти ні Христос, ані Ілля, ані пророк?» Йоанн же їм у відповідь мовив: «Водою я хрещу. Та стоїть серед вас той, якого ви не знаєте. Він наступить після мене, а я йому не гідний розв'язати і ремінця сандалі». Сталося те у Витанії, по той бік Йордану, де Йоанн хрестив. Тож наступного дня бачить він Ісуса, що йде до нього, та й каже: «Ось Агнець Божий, який світу гріх забирає. Це той, що про нього повідав я. За мною наступить муж, сущий передо мною. Був бо раніше за мене. І не знав я його, та я на те прийшов, водою хрестивши, щоб Ізраїлеві об'явлений був він». Тож Йоанн свідчив, промовляючи: «Бачив я Духа, що мов той голуб з неба сходив і перебував над ним. І не знав я його, але той, хто послав мене водою хрестити, сказав був мені: Над ким побачиш Духа, який сходить і над ним перебуває, той і хрестить Святим Духом. І я бачив і засвідчив: Він – Син Божий».
Другого дня знову стояв Йоанн там, та ще й двоє з його учнів. Угледівши ж Ісуса, який надходив, мовив: «Ось Агнець Божий». Почули двоє учнів, як він оте сказав, та й пішли за Ісусом. Обернувшись і побачивши, що вони йдуть, Ісус мовив до них: «Чого шукаєте?» Ті ж йому відповіли: «Раві», що в перекладі означає «учителю». «Де перебуваєш?» Відрік він їм: «Ходіть та подивіться». Пішли, отже, і побачили, де перебуває, і того дня залишилися в нього. Було ж близько 10-ї години. Андрій, брат Симона Петра, був одним із тих двох, що, почувши Йоанна, пішли за ним. Зустрів він спершу брата свого Симона і мовив до нього: «Ми знайшли Месію», що у перекладі означає «Христос». І привів він його до Ісуса. Ісус же, глянувши на нього, сказав: «Ти, Симон, син Йони, ти зватимешся Кифа», що у перекладі означає Петро, тобто скеля. Другого дня вирішив піти в Галилею і, знайшовши Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». А був Филип з Витсаїди, з міста Андрієвого та Петрового. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми знайшли того, про кого Мойсей у законі писав, і пророки, Ісуса з Назарету, Йосифового сина». Натанаїл же йому на те мовив: «А що доброго може бути з Назарету?» Мовив до нього Филип: «Прийди та подивися». Ісус, побачивши, що Натанаїл надходив до нього, сказав про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, що не має в ньому лукавства». Натанаїл же йому: «Звідкіль знаєш мене?» Сказав Ісус, промовивши до нього: «Перше, ніж Филип закликав тебе, бачив я тебе, як був ти під смоковницею». Відповів же йому Натанаїл: «Учителю, ти Син Божий, ти Цар Ізраїлів».
Ісус відказав, мовивши до нього: «Тому що я повідав тобі, бачив я тебе під смоковницею, тому і віриш. Бачитимеш більше, ніж те». І сказав до нього: «Істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті і ангелів Божих, як висходять та сходять на Сина Чоловічого». Послання апостола Якова, розділ 4. Звідки між вами війни? Звідки суперечки? Хіба не звідси, з пристрастей ваших, які воюють у ваших членах? Ви пристрасно жадаєте, а не маєте. Ви убиваєте, завидуєте, а не можете осягнути. Ви б'єтесь і воюєте. Ви не маєте, бо не просите. Ви просите та не одержуєте, бо зле просите, щоби розтратити на ваші втіхи. Перелюбники, хіба не знаєте, що дружба світу цього то ворожнеча проти Бога? Хто, отже, хоче бути приятелем світу, той стає ворогом Божим. Чи, може, думаєте, що Писання даремно каже: «До заздрощів прагне дух, що живе в нас»? І більшу дає благодать, через що й сказано: «Бог гордим противиться, смиренним же дає благодать». Коріться, отже, Богові, противтеся дияволові, і він утече від вас. Наблизьтесь до Бога, і він наблизиться до вас. Очистьте руки, грішники, освятіть серця, двоєдушники. Гляньте на ваші злидні, сумуйте і плачте. Сміх ваш нехай обернеться у плач, а радість у смуток. Смиріться перед Господом, і Він вас підійме. Не обмовляйте, брати, один одного. Хто обмовляє або судить брата свого, той обмовляє закон, і закон судить. Коли ж ти закон судиш, то ти не виконавець, а суддя закону. Один лише законодавець і суддя, який може спасти і погубити. Ти ж хто такий, що судиш ближнього?
Нумо тепер ви, що говорите: сьогодні або завтра ми підемо в те місто і перебудемо там рік, і будемо там торгувати і гроші заробляти. Ви, що не відаєте, що буде взавтра, яке бо життя ваше? Ви пара, що з'являєтесь на хвильку і зникає по тому. Чому б вам радше не сказати: коли на те Господня воля, будемо жити і це чи те робити? Тепер ви хвалитесь у хвастощах ваших. Усяка така хвальба погана. Хто, отже, знає добро чинити, а його не чинить, гріх тому. Псалом 75. Ми дякуємо Тобі, Боже, дякуємо, взиваємо Твоє ім'я, про чуда Твої оповідаєм. Як виберу призначену годину, я сам судитиму по правді. Коли земля і усі її мешканці захитались, я утвердив її стовпи. Я кажу зухвалим: киньте зухвалість, і грішникам: не піднімайте рога, не піднімайте вгору вашого рога, не говоріть, задерши голову, нахабно, бо ні зо сходу, ні з заходу, ні з пустині, ані з гір надійде підвищення. Але Бог судить, того принижує, а того підвищує. Бо чаша в руці Господній, що вином шумує, повна заправленого, Він наливає в неї, аж до самої гущі будуть усі землі нечестиві жлуктати, пити. Я ж буду радуватися повіки, буду псалми співати Богові Якова. Усі роги беззаконних позбиваю, а роги праведника піднесуться вгору. Книга Проповідника, розділ 12.
Пам'ятай про твого Творця у дні твоєї молодості, перш ніж лихі дні прийдуть, і роки настануть такі, що про них скажеш: вони мені не до вподоби. Перш ніж померкне сонце і світло, місяць і зорі, і насунуть по дощі знову хмари, тоді як затремтять сторожі дому, і позгинаються мужі хоробрі, і ті, що мелють, кинуть молоти, бо їх мало, і потемніють ті, що виглядають у вікна, і зачиняться на вулицю двері, і притихнуть жорна, замовкне голос пташки, і припиняться пісні. Коли здійматись угору буде страшно, ба й на дорогу буде лячно вийти. І дерево цвістиме мигдалеве, і сарана стане тяжкою, і каперс висиплеться. Бо людина відходить до своєї вічної домівки, і плакальники вже по вулиці вештаються. Перш ніж порветься срібна нитка, і золота плящинка розіб'ється, і трісне глечик над водою, колесо поломиться коло криниці, і порох повернеться у землю, звідки взявся, а дух відійде до Бога, що його він дав. Марнота марнот, каже Когелет, геть усе марнота. Та опріч того, що Когелет був мудрий, він навчав ще й людей знання. Він зважив, дослідив і уклав багато приповісток. Когелет старався дібрати вирази гарні і вірно списав слова правди. Слова мудрих, як голки, як гострі цвяхи. Їх дав тільки один пастух. Що понад це, мій сину, ось тобі осторога. Написанню численних книг кінця немає, а багато науки – це втомлює тіло. Кінець усьому, що чути було, такий. Бога бійся і заповідей Його пильнуй, бо в цьому вся людина. Усі бо діла Бог приведе на суд. Усе, що тайне, чи воно добре, чи лихе.
Книга пророка Єзекиїла, розділ 18. І надійшло до мене таке слово Господнє. Чому ви все говорите в ізраїльській землі цю приповідку? Батьки їли недоспілі грона, а на зубах у дітей оскома. Клянусь моїм життям, каже слово Господа Бога, не будуть уже більше тієї приповідки в Ізраїлі повторювати. Ось бо всі душі мої, чи душа батькова, чи душа синова, мої вони. Той, хто згрішить, той помре. Хто праведен і творить суд і справедливість, на узвищах не їсть, очей до бовванів дому Ізраїля не підводить, жінки ближнього свого не безчестить, до жінки під час спливу не наближається, нікого не утискає, заставу, що за борг узяв, звертає, здирства не чинить, убогому дає хліба, нагого одежею вкриває, на лихву не позичає і не бере відсотків, руки свої стримує від несправедливості, суди справедливі між людьми вирікає, у заповідях моїх ходить і суди мої пильнує, щоб їх виконувати по правді. Ось той праведен і певно буде жити, каже слово Господа Бога. Як же він породить сина розбишаку, що проливає кров і чинить якийсь із тих гріхів, яких батько сам не чинив, їсть м'ясо з кров'ю, жінку ближнього безчестить, гнітить убогого та нещасного, здирства чинить, застави не звертає, до бовванів підводить очі, коїть гидоти, на лихву позичає, бере відсотки. Чи ж такому жити? Ні, він не буде жити. Він учинив усі ті мерзоти, він мусить умерти. Кров його на ньому буде.
Як же породить сина, і син бачить усі гріхи, що чинить його батько, бачить, але сам їх не чинить, на горах не їсть, очей до бовванів дому Ізраїля не підводить, жінки ближнього свого не безчестить, нікого не утискає, застави не бере, здирства не сподіює, вбогому дає хліба, нагого одежею вкриває, стримує руку від кривди, не бере лихви і відсотків, виконує мої закони, ходить у моїх заповідях, такий не вмре за батьківські провини. Ні, він буде жити. Батько його за те, що тіснив жорстоко, що чинив здирства та коїв усяке лихо серед свого народу, той мусить умерти за свої провини. Але ви скажете, чому син не несе кривди батька? Тому що син чинить за законом і по правді, пильнує всі мої установи і виконує їх, тому він і житиме. Той, хто згрішив, той мусить умерти. Син за провину батькову не буде відповідати, батько за провину сина не буде відповідати. Праведність зостанеться з праведним, а гріховність із грішником. Коли ж злий відвернеться від усіх своїх гріхів, яких накоїв, і буде пильнувати всі мої установи, чинити за законом та справедливістю, він буде жити, не вмре. Усі переступи, що їх учинив, не буде пригадувано йому більше. За свою справедливість, що чинив, він буде жити. Хіба ж мені смерть грішника мила, каже слово Господа Бога, а не те, щоб він відвернувся від своєї поведінки та й жив? Коли ж праведник відвернеться від своєї справедливості, творитиме кривду і коїтиме всі ті гидоти, що коїть грішник, то чи йому жити? Ні. Не пригадається йому більше вся його справедливість, що чинив. За віроломство своє, яким провинився, і за гріх свій, яким згрішив, за них він мусить умерти.
Ви кажете: несправедлива путь Господня. Слухайте, доме Ізраїля, чи ж то моя путь несправедлива? Чи ж то не ваші путі несправедливі? Та ж коли праведник відступає від своєї справедливості і чинить кривду, і за те вмирає, то він умирає за кривду, що чинив. Коли ж грішник відвертається від гріхів, що коїв, і чинить суд і правду, він достойний жити. Він роздумався і відвернувся від усіх своїх переступів, що накоїв. Він певно буде жити, він не вмре. Одначе дім Ізраїля говорить: несправедлива путь Господня. Чи ж справді, бо мої путі несправедливі, доме Ізраїля? Чи ж то не ваші путі несправедливі? Тим я судитиму кожного з вас, доме Ізраїля, за вашими вчинками, каже слово Господа Бога. Відверніться, зречіться ваших переступів, щоб не мати вам більше приводу до гріха. Повідкидайте геть від себе ваші гріхи, що ними ви згрішили супроти мене, і зготуйте собі нове серце і новий дух. Чого ж бо вам умирати, доме Ізраїля? Мені бо не люба смерть грішника, каже слово Господа Бога. Наверніться ж і живіть.